Але і фонтан тут. І такі чайні рози, чайні троянди вони, вони квітнуть і а фонтани ще не відкривають. Тут е, привезли все пісок, плитку і вже кладуть там по бетону. Ось вона. Тут забетонували, тут. Тут такі рулони ще наклеїли на бетон. І тепер плитку теж завезли, будуть класти тут, я бачу. Вже. Так що все буде в плі... плитки. Ось так. Тут. Ой. Ось там уже виклали вон плитку. Тут. Чок, полі, по... Пішов, пішов пішки. День. Ось він. Великий. На, ди- на, на дитячий майданчик пішов. Ходить по дитячому майданчику. Вони знову вночі, та цей щось день ходить. Шукає. Все, пішов.
Ось е, тут е, ліцей номер один. Випускний. Вечір.
Запрошуємо учнів дев'ятого Г класу разом з класним керівником Лісніченко Оленою Геннадівною.
Випускний день. Там я не бачу.
Запрошуємо учню четвертого А класу разом з класним керівником Господарчук Марією Станіславівною.
Учнів четвертого Б класу з вчителькою Щербатюк Оксаною Федорівною.
Учні. Учнів четвертого В класу та вчительку Капелісту Олену Вікторівну.
Учнів четвертого Г класу та вчительку Качурович Ганну Валерівну.
Учнів четвертого Д класу та вчительку Белявіну Ольгу Миколаївну.
Все.
Учнів четвертого Ж класу та вчительку Кузьмишин Марію Олегівну.
Учнів четвертого З класу та вчительку Бігун Тетяну Іванівну.
Та учнів четвертого Е класу і вчительку Мінченко Олену Петрівну.
Ось тут дітки такі.
Свято завершено, але попереду святковий день, теплі обійми і безмежні мрії.
А з вами були ведучі заходу ліцеїстка Аліна Луба.
Та випускник Олесь Заїка.
Так, багато людей. Все, закінчилось. Школа Global. Ось тут вона знаходиться. Приватна. І такі троянди красиві. Ось тут сто дев'ятнадцятий будинок. Працюють муляри. Небагато, але є. Ось. Тут зелений двір такий. А ось там працюють. А ось.
Тоже ж підписане таке, так.
Ось сто дев'ятнадцятий будинок. Працюють. Уже на середній частині будинку працюють муляри. Там забудовано вже перекриття забудовано і ось, ось залито, і ось вони працюють там. Ось так. Позрізали дерева тут біля парканів. Це вони карниз уже тут кладуть на середині. Вулиця. І тут я бачу на цьому котеджі теж уже сонячні панелі поставили. Було. Може, я не бачив. А тут хлопці працюють на цьому новому будові. Плитку кладуть.
Ось так. Зараз. Працюють, люди ось. Кладуть. Чому це не працює? Що? Ось так тут. Добрий день. Красний у вас.
Ось то так, машини припарковані. Цей Мерседес, я не знаю. Який поїхати. Тесла. Ось щеглики. То самець, мабуть, це самочка ось. Ось такий гріється, мабуть, чи може. На асфальті тут. Ось тут. Ну не біжить нікуди. Красиво. Може пити хоче, я не знаю. Та ні. Дихає. Ось такий дракончик маленький ящер.
Його чекає
Ой. Побігла, побігла, побігла. Побігла, побігла. Зараз вона туди. Ось вона. Ось вона побігла. Ось вона. Сховалася. Фонтан не працює ще. Сьогодні що? п'яте червня. І великий, і маленький. Вже спекотно. Вже б могли б включити. Ще? Ні.